Або ви говорите так, я, можливо, не усвідомлював, тому що була політична кон'юнктура і ми жили в мирний час. Або зараз ви, наприклад, починаєте говорити, що
Давайте я за себе відповім. Не треба вам за мене, я думаю.
будь ласка, я вам просто кажу про варіанти, які можуть бути.
Дякую. Значить, і, я сам знаю всі свої варіанти, бо він в мене один. Я зробив багато помилок. І історія в партії регіонів – це теж є моя помилка. І треба було виходити з неї раніше, це однозначно. А я, до речі, але я хотів би звернути вашу увагу на декілька речей. Перше, я вступав в партію регіонів, коли вона була опозицією. Вийшов з неї, коли вона була владою. А, треба було виходити раніше, правда, але я вийшов тоді, коли Янукович знаходився на вулиці Банковій, а не ще ні десь там втік. Друге, а, я ніколи в партії регіонів не був ні народним депутатом, ні якимось там провідним діячем. Я був членом обласного, обласної ради.
Очільником обласної. А, значить,
Ніколи не був. Від партії регіонів очільником. Очільником обласної ради я став після вже Революції Гідності і всього того, що відбулося. Значить, я був звичайним депутатом обласної ради. Жодного разу в своєму житті я не зустрічався з Віктором Януковичем, ну, особисто не спілкувався. Я кілька разів був там на, декі, на відстані декілька метрів від нього, але жодного разу навіть з ним не говорив. І е, чи я сьогодні, якщо повернути час, був би в партії регіонів? Ні, ніколи. Чи я тоді зробив свої помилки? Так, я зробив. Але, на мою думку, коли настав час Ікс і проти моєї держави почалася війна, я абсолютно зробив чіткий вибір, і я цей вибір відстоював. І відстоював, я вже про це казав, в тому числі і з ризиком для власного життя. Все. Тобто, далі я пішов на вибори, я зараз був на виборах, де на окрузі, не по списку, ніяким іншим чином, де люди мені дали мандат бути в Верховній Раді.
ну я розумію, що мажоритарка, тому що я кажу народний депутат від півночі Одещини.
Я пройшов, да, я пройшов свій... Да, я пройшов свій шлях, я на ті, тобто я дякую своїм виборцям, вони мені вибачили ці помилки, які я зробив.
Ну.
Я дуже сподіваюся, що я їх не зроблю надалі в своїй політичній кар'єрі. Все, ось я, що я сказав.
Добре.